Доброго дня! Перебуваю у процесі трансформації моделі мислення. Після відносно нетривалого періоду активності потрапив у стан нічого не роблення. Думаю, що для багатьох це знайомий стан з досвіду, так? Всі в ньому були. Не у повній мірі, але здебільшого. І цей стан проявляється у різних сферах діяльності. Мій сторонній спостерігач це бачить, але нічого вдіяти не може. Про що це може сигналізувати? Тут ряд питань. Чи можливо запобігти входженню у цей стан, або ж, якщо ні, то максимально швидко з нього вийти? Запитання вийшло дещо розлогим, якщо можливо в рамках відкритої консультації дати на нього відповідь, буду вдячний. Ось, друзі, такий кейс. Я прокоментую послідовно різні складові цього кейсу, щоб, наскільки можливо, в короткому такому зжатому варіанті дати на нього повну відповідь та коментар. Отже, що це за такий стан нічого не роблення? Коли ми вирішуємо перезавантажувати своє мислення, щось змінювати у своїх підходах, в своєму світогляді, в своєму баченні, це процес, по-перше, він тривалий. Тут, що хочу відмітити, це процес тривалий. Це процес ресурсоємкий. Тобто він потребує від нас регулярності в підході, він потребує від нас сил. Ми не можемо, як з автомобілем, заїхати на сервіс, вимкнути двигун і там його розберуть, зберуть, ремонтують. Ми не можемо зупинитися, ми живемо 24/7. Отже, ми маємо на ходу коригувати свій світогляд. На ходу, не зупиняючись, проживаючи різні ситуації, події. Більше того, я вам скажу, саме так це можливо. Ми не можемо, закрившись в кімнаті і просидіти там місяцями, <laughs> чи, да, я зараз не беру до уваги монахів, там окрема історія, які усамітнюються. Ми не можемо закритись, обмежити себе в соціальних контактах і почати жити іншими підходами до життя. Тому що ми змінюємося в процесі, ми змінюємося на практиці. Ми не можемо змінюватись без соціальних взаємодій. Тому в нашому випадку, в випадку з людьми я маю на увазі, необхідна, обов'язкова необхідність взаємодії з іншими людьми, щоб перезавантажити своє мислення. Тому що саме в практиці, в реальних дієвих обставинах різного плану, особистих, ділових, відбувається це перезавантаження і це зміна в нашому житті. Тому це відбувається на ходу. Якщо це відбувається на ходу, то ми витрачаємо на це більше енергії, тому що нікуди не зникають наші щоденні справи. Отже, нам треба знайти спосіб і їх вирішити, і ще й собою займатися. Це підвищене навантаження. Підвищене навантаження завжди забирає більше ресурсу енергії, про це важливо пам'ятати. Це по-перше. По-друге, коли ви підвищите навантаження, ваше тіло не звикло до цього навантаження, воно звикло до певного свого такого більш-менш стабільного режиму, який був зрозумілий, з невеликим відхиленням, і вам вистачало вашої на це життєвої енергії. Тут раптом навантаження зростає, Енергії бракує. Ну, що відбувається в житті зазвичай, коли бракує енергії? Ці стани називають лінь або прокрастинація, ми починаємо чогось уникати, щось відкладати. Це, ну, для ліні це одна з причин дефіциту енергії, там є ще причини. Тим не менш, вона є однією із для ліні. І ми таким чином інтуїтивно намагаємося зберегти той обмежений ресурс, бо запит більше, ніж ми маємо в розпорядженні. Тому частіше можемо перериватися на відпочинки, у нас менша концентрація уваги, ми швидше будемо втомлюватися. І це нормально для такого періоду і для такого переходу. Це перше, що важливо. Виходячи з цього, раджу звернути увагу на те, що в процесі трансформації ви по можливості почали хоча б займатися зарядкою, якщо ви цього раніше не робили. Якщо ви робили зарядку, потрішки намагайтеся збільшити навантаження, щоб ваша батарейка енергетична, вона розширювалася, то у вас був більше запас сил. Маєте можливість, підіть в спортзал, фітнес, можливо, якісь легкі заняття з вагою, щоб ви фізично себе підтримали і вам буде легше проходити цей період, у вас буде більше запасу міцності. Це перший важливий елемент, пов'язаний з вашим ресурсним станом. Ось. <clears throat> Відповідно, коли ви швидше втомлюєтесь, вам потрібні частіші і довші перерви. І якщо ми собі не даємо звіт, що з нами відбувається, ми починаємо так, знаєте, інтуїтивно перемикатись, відволікатись, там новини, там пішли поїли, там то, там то, там то. І якщо ви помічаєте, що це має регулярний характер, то зверніть увагу, що у вас є потреба, яку ви ігноруєте, і ваше тіло просто вам сигналізує, воно відмовляється робити певні дії. <laughs> Бо ви просто на це не звертаєте ніякої уваги. Таким чином ви можете переглянути свій підхід. Якщо це вже так відбувається регулярно, то подивіться, а де ви втомлюєтесь, поспостерігайте за своїм станом, за своєю втомлюваністю, де вам краще підтримати себе і яким способом. Перегляньте свій режим навантаженості, свій графік, можливо, інтервали між роботою, перерви збільшити. Це такі загальні рекомендації, пов'язані з цим періодом. Далі. Чи можливо запобігти входженню у цей стан? Запобігти неможливо і не потрібно, тому що це стан, з одного боку, він такий, знаєте, ну, десь там дестабілізуючий, він не завжди приємний. Разом з тим, це цінний досвід кращого розуміння і пізнання себе, тому що ви вивчаєте свої можливості, де ваша межа, де ви, там, наприклад, знесилились повністю, а де ваша межа, де ви на піку можливостей. А ви таким чином краще пізнаєте себе, і тим більше, коли ви переходите на новий рівень досвіду, Нові підходи в мисленні, нові рішення, нові дії і так далі. І це важливо також відкалібрувати оце розуміння, знання краще себе. Бо одна справа бути в умовах звичних для вас, ви знаєте плюс-мінус, що де як відбувається, як проходить, а коли ви потрапляєте в новий досвід, в нові якісь певні ситуації, це для вас з собою привносить багато невідомих елементів. Їх потрібно пізнати, дізнатися, інакше, ніж через досвід, ви цього зробити теж не можете. А отже, ця річ теж має певну цінність, коли ви в такому стані знаходитеся. Просто коли ви маєте певну позицію спостерігача, вам легше розбиратися, що відбувається, спостерігати за цим процесом, відчувати, віддолювати свої запити і враховувати їх. Це теж цінний досвід, скеровувати увагу на себе, прислухатися до своїх імпульсів тіла і що йому зараз потрібно. Максимально швидко з нього вийти. Знаєте, є момент, пов'язаний з тим, що період перезавантаження, він має в кожного свою тривалість. От так як дитина в утробі матері зростає 9 місяців до народження, і раніше не бажано так народжуватись, так само як яблуко на дереві червоніє певний період часу і в різних сортах це по-різному, то у вас є свій унікальний, скажімо так, період даного періоду такої трансформації внутрішньої, який він ніхто не знає. Ви можете самі спостерігати і розуміти, як ви де себе почуваєте. Коли ви вже мали це в досвіді, вам буде, звичайно, простіше, тому що було щось схоже, ви знаєте, що це приблизно триває стільки-то часу. Наприклад, у мене був досвід, коли я виснажувався і вигорав, і спостерігаючи за своїм станом в тому періоді, я для себе визначав, що мій період відновлення від такого вигорання, ну, не самої, звичайно, глибокої стадії, він триває десь приблизно 1,5-2 місяці. Плюс-мінус. Це мій унікальний досвід. У вас може бути 3, а в когось взагалі комусь хватить місяць. Якщо мова йде про глибинне перезавантаження, тобто людина була на одному рівні мислення, переходить кардинально на інший, це може тривати рік, півтора, два. Чому така вилка? Тому що в кожного дуже цей процес індивідуальний, він відбувається по-своєму. І швидко з нього вийти – це теж не найкраще рішення. У вас є, скажімо так, своя норма, яку ви маєте пройти, тому що процес розвитку, він з одного боку, знаєте, такий надихаючий, тому що ось там щось таке нове, щось таке приємне, і це все буде вже в житті багато що відбуватися по-іншому. А з іншого боку, він завжди має свою біль. Коли ви йдете в спортзал, у вас болять м'язи після важких навантажень. Це називається біль розвитку. І біль розвитку теж має місце в нашому житті, ми нікуди від нього не дінемося. Коли ви проживаєте такий період трансформації, у вас буде присутній біль розвитку, і як досвід його теж потрібно пройти.
Прискорити чи затягнути його, це теж буде певним таким дисбалансом. Тому є умовна норма, яка вона вам потрібно, власне, і дослідити. За вас цього ніхто не знає і за вас цього ніхто не зробить. Тому максимально швидко може призвести до дисбалансу. Ви вийдете з цього періоду раніше, ніж ви дозрієте, ви відчуєте, коли це все буде, скажімо так, вами пройдено. Ви відчуєте. Якщо зараз важко, такий процес розвитку, він часто буває неприємним, м'яко кажучи, болючим. І кожен з вас так чи інакше розуміє, про що зараз йде мова, бо кожен так чи інакше розвивався в своєму житті. Від фізичного тіла до мислення, емоцій і так далі. Запобігти входження в цей стан можна, я би сказав так, можна його мінімізувати, якщо ви будете краще знати себе і свої можливості. Коли ви знаєте краще себе і свої можливості, ви можете не те, щоб цей стан якось там уникати чи обходити його, ви будете по-іншому будувати свій графік робочий, свій графік відпочинку чи графік взаємин там з близькими людьми. Ви, знаючи себе, будете враховувати свої унікальні риси, унікальні якісь певні можливості в таких ситуаціях. І це буде вам максимально сприяти. Вам не треба нічого уникати, ви будете це робити планово. Тому це теж елемент прийняття, те, що ви на специфічному етапі життя, він має свої особливості, важливо їх враховувати і проживати. Певний період їх важливо далі прожити. Далі вже ви відчуєте, коли вийдете на інший рівень, там будуть інші стани, інші бажання, там вже не будуть цих нічого не роблення, ліні чи прокрастинації. Ви чітко будете розуміти, де ви знаходитесь, куди ви йдете, який ваш там ресурсний стан, чи достатньо, недостатньо, ви включились і працюєте. Це буде вашим наступним етапом, наступним вашим станом. Ну, така відповідь, наскільки можна в такому стислому, короткому форматі.